Добрий день. На продаж сьогодні будуть різні речі. Диски, цепи, до плугів, тиски одні, тільки одні. До культиваторів, до сівалки, карданчики різні. Розпочнемо. Давайте з такого ящика. Такий ящик в розмірі даю вам тридцять дев'ять на сорок два і висота його сто п'ятнадцять сантиметрів, шістнадцять. Такий стан. Такого стану. чотириста гривень. Лапи до культиватора залишок три штуки, двісті п'ятдесят гривень за штуку. Такий стан носків. Це до культиватора чотириста гривень за пару. Далі такий сто, цей чотириста новий. Тут не стояло новий. Цей сто, триста п'ятдесят теж крутиться. По мені він як новий, там краска присутня. Цей двісті. І такі гачки. двісті п'ятдесят новий. двісті п'ятдесят, двісті. І такий зажим, дивіться, під який трос, сто п'ятдесят гривень. Так воно під конус вставляється і конусом затягується і не, не виходить. сто п'ятдесят гривень. Далі карданний відділ. Такий карданчик, він новий, як бачите, не стояло, сто п'ятдесят. Ну, хтось забрав хрестовинку, новий. Це труба лімон. Довжина неї сорок два з половиною. Такого стану вона теж нова. Хтось відрізав кусочок, як видно. сто п'ятдесят гривень. Гачок. Тут двадцять п'ять, сто п'ятдесят гривень. Не гачок, а гук, гук, вірніше. Далі цей двісті гривень такого стану. Чашка тридцять дев'ять. Кардан такий чотириста п'ятдесят гривень. Тут легко крутиться, а тут трішки тяжко. чотириста п'ятдесят гривень. Шліци такого стану. Тут таке. До культиватора сто сімдесят. Це, до речі, під те колесо, там я буду потім розповідати. тридцять на тридцять квадрат, чотириста гривень, тут тридцять п'ять. Хрестовина трішки потрібно її, мабуть, змастити і нема штопорних кілиць. чотириста гривень. Такий кардан. Тут чашки двадцять вісім, триста гривень. Крутиться все тут нормально з ним. Тут п'ятдесят, тут шістдесят. Ціна триста. Ключ, міні-ключ такий маленький на дев'яносто п'ять, фірма Хазет. сімсот гривень.
За всі патрони чотириста. Це новий, це новий. Ці всі БУ. двісті, двісті п'ятдесят. Під конус. Знову триста п'ятдесят гривень новий тормоза з ліфта. Знову принесли ключ форсуночний, шістсот гривень, як завжди в мене. Такий стан. Під'їхали в таких штук двісті, можливо, більше пальців. Значить, дивіться, одна штука п'ятнадцять гривень. Куди вони? Щось похоже на борони, на, мабуть, на малі. Отут п'ять і вісім сантиметра довжина. Отут чотирнадцять з половиною сантиметрів. Такий стан. Не знаю, калені вони, не калені, не скажу. Є кількість п'ятнадцять гривень за штуку. Штук двісті, можливо, і більше буде. Далі ножі такого плану. Мене такі купували, запитували ще, принесли ще. сто гривень штука, маркування таке. І ножі такого плану, пара сто п'ятдесят гривень. Такий стан. Ножі такі нові, п'ять штук чотириста гривень. Ножі такі на New Holland, вісімсот гривень п'ятнадцять штук. Маркування. Далі ножі такі, подивіться, ось сімки стоять. Принесли ще одне колесо, значить, дивіться, пара тисячу гривень. Ширина його така, діаметром таке, тридцять дев'ять сантиметрів. Одне шістсот, пара тисяча, такий стан. Такого стану. Підшипники крутяться. Противага така, тисяча п'ятсот гривень, тридцять два кілограми. Все з неї гаразд, вона тяжка. Запчастини давайте до сівалки, потім перейдемо до культиватора. За три штуки е, двісті гривень. По сто гривень нові. сто п'ятдесят нова. БУ сто п'ятдесят. БУ сто п'ятдесят. Можливо, і нова, вон краска щось. Або й БУ. сто п'ятдесят гривень. сто. Оці нові речі сто п'ятдесят за штуку. Ця сто п'ятдесят, ця, ця, ця. сто п'ятдесят за штуку нові. двісті гривень за це все. І така нова вісімсот гривень.
Диск до сівалки триста сорок в діаметрі сто п'ятдесят гривень. Запчастини до культиватора. Це під малий квадрат, така лапа, стійка, і все було приквачене. Оце, як бачите, такого стану тут все крутиться, різьба є. триста гривень. Така лапа двісті п'ятдесят гривень. Окучник сімсот. Крила регулюються. Упор теж є. Ну, як бачите, тут хтось вирізав уже, а тут заводський. Ну і це заводське, тут вигиб є. Ціна сімсот. Такі лапи різних розмірів. Приблизно розміри дам, дивіться, двадцять сім, ця тридцять два. Ну, ці обрізані, ця коротша десь двадцять два. За п'ять штук чотириста гривень. Нова, нова, БУ, БУ, нова. За п'ять чотириста. За чотири штуки п'ятсот п'ятдесят. Це, мабуть, були раніше під стрільчату лапу. Ну, хтось без лап працював, піде як до лота. п'ять штук. п'ятсот, чотири штуки п'ятсот п'ятдесят гривень. Отакий. Щось тут зрізане. Як до лота, ну, як бачите, вони коротші. п'ять штук шістсот. За чотири штуки п'ятсот п'ятдесят гривень. Такого стану. Підношені, ну ще дерти землю будуть. п'ятсот п'ятдесят. Беушна сто п'ятдесят бритва. Нова двісті. На Киреєн окучник двісті п'ятдесят новий. Колеса двісті п'ятдесят. Це крутиться тут. Люфта немає. Таке. І пара таких двісті гривень. Далі до культиватора ступиці п'ятсот. Це, це длінші. п'ятсот за штуку. Там такий стан під підшипник. Тут такий стан під підшипник. чотириста п'ятдесят. п'ятсот. Бо шпильки має такий стан. І ступиця П Т С п'ятсот п'ятдесят гривень кришка. Все, що було, все до неї. Підшипників немає, ну стан там, я думаю, нічого там не розбито. п'ятсот п'ятдесят гривень. Диски тисяча сто. Диск разом із ступицею. Такий стан. Тут інший такого стану. Теж тисяча сто. Такий стан.
Далі огляд запчастин, телефон для зв'язку Viber. Е, запчастини до плуга пройдемо. Лемеші такого стану за три штуки п'ятсот гривень. Ці лемеші, цей новий триста. Цей не, не скажу новий чи БУ, ну стан його гарний. Теж триста гривень. Далі запчастини на плуг. дев'ятсот башмак. Тут нічого не варене. Маркування таке має. Тут такий стан. Оцей башмак стояв на всій стійці. Ця грудинка стояла. Грудинка БУ сто п'ятдесят. Тут все нормально. На цій стійці він стояв. Стійка, дивіться за стійку. Цей башмак знімався з цієї стійки. Довжина звідси сюди вісімдесят п'ять і п'ять сантиметрів. Діаметр сімдесят чотири я наміряв. Тут двадцять чотири отвір. Тут товщина три з половиною, дивіться, по мені вона рівна вся. Ціна дві тисячі двісті. Такого стану. Все тут гарно, не варено нічого, все заводське. Упор двісті гривень. На плуг двісті п'ятдесят. Приварите тут болт і буде все гарно. Далі по плугам завершили. Огляд запчастин К С два один. Брус такого стану, довжина два двадцять сім, тисячу гривень К С два один. Рівний. Підсилите, буде працювати, щоб не вигибало. Далі. чотириста гривень. Протиріжуща є. Тут такий стан. Не варений. триста гривень кардан. Чашки не провернуті, чуть-чуть має люфт, як бачите, чуть-чуть. триста гривень. Пальці, це те з косарки. Пара триста гривень. Тут тридцять вісім діаметр, тут двадцять вісім, тут все гарно, без виробітки. Один рівний. Тут довжина сімнадцять з половиною, а далі самі там добавите. Скільки там приблизно. Тут довжина вісім сантиметрів. триста гривень пара. Цей трішки, он, як бачите, підігнутий, на роботу, я думаю, впливати не буде. Далі п'ятсот. Такий стан. Протиріжуща теж стоїть такого стану.
п'ятсот гривень. Шків п'ятсот. Сколів, тріщин ніде нічого не виявив. Стан гарний його. Гарний шків. Так, тут завершили. Переходимо до огляду диски, які маю. Оце трішки піднесли, на даний час більше немає. триста п'ятдесят гривень. двісті гривень. Оці диски. Діаметр триста сорок один, тут дванадцять з половиною, така фірма триста п'ятдесят. Мені, по мені як, як новий. Не скажу. Перший раз таки бачу. триста п'ятдесят гривень. Цей Green Place триста тридцять шість діаметром, двісті п'ятдесят гривень. Розміри видно. Такий стан. І ці диски. Цей товстий, важенький такий, триста сімдесят діаметром, ціна сто сімдесят, тут все крутиться. Чому? Тому що, бачите, кому потрібно менше, підріжете по кругу болгарочкою, бо він защерблений. І цей малий діаметр триста п'ятдесят п'ять, це я тут міряв в самому меншому місці. сто сімдесят гривень. Тут теж з підшипником все гарно. Далі огляд запчастин таких на тальку. Значить, вона тут крутиться. Все, воно працює, крутиться. Черв'як, як бачите, такий, тут піджавів в одному місці він є. Тут крутиться теж гак такого стану. Ціна тисяча гривень. Там гарний далі йде. Такий стан. Тисяча гривень. Тиски такого плану. Всі запитують за тиски, немає тисків. Це одні принесли. Дві двісті. Працездатність їх, вони зберігалися в сараї, були, були такі ржаві, занедбані. Підчистив і продаю. Оце губка, це заводська така була. Посередині вибрана. Губки дванадцять сантиметрів. Крутиться все легко, одним пальцем, як бачите. Повинні поїхати відразу. Тут такий стан. З поворотною. Поворотна тут крутиться, я... гайка там чудового стану, я дивлюся, сімдесят четвертий рік. Перебрати. А що перебирати? Їх тільки почистити, да. Привести в нормальний вид і все. А забув сказати, тут до половини сколу, то народ на роботу не впливає. Дві двісті. Далі огляд циліндрів. Циліндр такого плану. Шток тридцять шість. Вихід один метр шістдесят п'ять сантиметрів. Односторонньої гільзи, дії. Гільза довжина один метр сімдесят вісім сантиметрів. Діаметр гільзи п'ятдесят п'ять, дві двісті. По ньому є відео, хто зацікавлений.
Надам відео. Далі циліндр такого плану. Мега надпотужний. На дровокол, можливо, кому. Це звірюка буде. Діаметр п'ятдесят п'ять штоку. Вихід штоку сто дванадцять з половиною сантиметрів, гільза сто двадцять. чотири тисячі п'ятсот гривень. Тут сімдесят п'ять отвір, там сімдесят п'ять. Мастило в ньому було беушне, це його такий стан по наружі. Ну, по штокові там стан нормально, все одно, одне маркування знайшов. Можливо, не знаю. Теж по ньому є відео, хто зацікавлений, звертаємось. Циліндр такий. Ціна дві тисячі п'ятсот, гільза вісімдесят дев'ять. Отут довжина звідси тридцять три сантиметри. Загальна довжина шістдесят п'ять, шток сороковий, всередині двадцять три. Ну, різьба двадцять чотири, мабуть, такий стан. Мастило в ньому чисте. Не перевіряв, не робив, нічого з ним, нічого вам не скажу. Як є, як принесли, так і продаю. Дивіться, яке мастило. Чисте. Бо всі запитують, а ви циліндр перевіряли, а гарантію даєте. Як я можу дати, якщо я не перевіряв? Нічого по ньому не скажу. Як говорять, без претензій та возвратів, ціна дві тисячі п'ятсот. Огляд цепів. Цеп такого плану. чотири десять довжина, шістсот гривень. Така планка. Є підтерта. Працювати буде, за сівалочкою піде. Далі. Цеп такого плану. два і сім довжина, триста п'ятдесят гривень. Така ланка. Цеп такого плану. Товщина дев'ятнадцять, один метр вісімнадцять сантиметрів, триста гривень. Ланка така. Цеп такого плану, двома кусками. Загальна триста шістдесят, п'ятсот гривень. Новий чи БУ не скажу, але я його не красив. Мабуть, новий. Далі такий цеп. два метри п'ятдесят п'ять сантиметрів, товщина сім. Одним куском. триста тридцять гривень. По цепам, а то пишуть, куплю цеп. Зробіть скріншот, щоб я розумів, який цеп. Далі такий цеп. Товщина, товщина дев'ять, чотириста тридцять гривень. В двох кусках. Тут є, з краю, он бачив, дивіться, підваритий. От де і ось є. чотириста тридцять. І цеп товщина одинадцять, два куски. Метр десять, метр сорок, два п'ятдесят, триста сімдесят гривень. Товщина, е, товщина одинадцять міліметрів. Локація міста Чернігів. Він оцей цеп, дивіться, тут одна скруточка є. Локація міста Чер-, Чернігів, телефон для зв'язку Viber. Відправка, як завжди. Укрпошта повна оплата, нова, часткова або повна. Вирішувати вам. Без наложеним платежем не відправляю. Дякую за увагу, до побачення.